Друзі, добрий ранок. Сьогодні я на рибалочці в селі Шарівка. Бачите, ставочок такий. Я тут весь не видно, але я на такому пагорбі. Ніби бере судачок дрібний. Під'їхали від власника люди, сказали, коли обілечували, 100 гривень білет і беріть все підряд. Все підряд, директор хоче виловити рибу. Так що, значить, буде копчений дрібний судак. Не запльовуйте. Це я тут раніше відпускав, а зараз будемо брати. Раз можна, значить можна. Погнали. Прополоскав багато вже приманок. Саме краще працює фіолет. Фіолет. Три заброса, дві риби. І один, до речі, судачок зійшов гарний. Із-за цього берега не міг його підняти. Сьогодні я ловлю на паличку Bluebird від фаворита. Рішив кайфанути. 4,14 грам. Вже ці дністровські палки не то що важчі, вони просто жорстчі. Це вже прям від дрібної риби навіть кайф. Приманочка в мене ларва 2,5 дюйма, фіолетова. Ну, така ларва 2,5 дюйма, 0,08 колір. Грузик 9 грам. Джигріковський. Пробуємо. Має вийти щось, бо то камери не було. Дві риби зловив. Одна зійшла, одну забрав. Мілкий судачок, дуже мілкий, але я думаю, що на копчуху мені пойдет. На копчення пойдет, тому що коли дали добро, значить їм тут ця риба не треба. Тут переход в цьому місці якраз на камінець. Путаєш, чи це клівака, чи це... О, ні, щось було. Стягнуло лярвочку.
Отака. Колі сказали брати все. Опа! Ударчик бачили? Значить, ми будемо брати все. Тим паче, що така риба, як судачок, копчений, теж смачний. По-любому. Я думав, збив. Ні, не збив. Не треба, дуже далеко не треба кидати. Всі кліваки все одно ближче в березі. От як колір рішає. Прям реально рішає колір. Блін, тільки що ж кидав. Такий, в принципі, бутилочно. Опа, бачите, де взяв? Ух ти, який мордатий окунь! Який окунь мордатий. Оце да, народ. Оце да. Оце чувак. <laughs> Клас. Значить, все-таки колір рішає. Значить, рішає колір. Дуже сильно, що рішає. А це хорошо, що ми знайшли. Це хорошо, що ми знайшли, тільки що паршиво ж тут берег паршивий. Виймати тут рибу будуть дуже багато сходів. Ну добре, що я взяв цю паличку на 9 грам, грузик, звісно. І кінчик відіграє, і чуйка по дну класно. Можна щось анімірувати, якщо треба. Ну і 9 грам, я бачу, нормально тут проходить. Нема покльовок. Будемо насолоджуватись природою, бачите, які дерева зараз вже різнокольорові. Ай, хороший ставок. Для відпочинку тут не дуже багато місць. В тому році я тут ранньою весною, десь в травні, по-моєму, лупанув амуру на 5,5 кг. Не, на 5.
Не тіряємо час. Переходимо в друге місце. Ой, що тут робиться, які обриви. Що рибак не зробить заради кліваки. Лазить по таких чагарниках. Стрьомно тут, звісно. В плані тому. Сюди, звісно, спуститись я спущуся, чи я тут вилізу потім. Ну, тут краще рибу брати було би. Ну, не хочу я, звісно. Це місце, де я стояв, ну, тут є нюанс. Тут є нюанс, зараза. Спуститись то я туди спущусь, але зараз роса, я ще в чоботах з пенки. Це вже слизько. Опа, бачите, що значить місце? Що значить місце і що значить ультралайт? Щось таке добреньке. Хто ти? Навірно, окунь, тому що дуже трусить головою. А точно? Ой, який лапоть. І як я його візьму, я не знаю. О, бачите, який екстрим. Народ, тут дністровська риба, йо-моє. Ви бачите, що робиться? Що ж робити? Блін, якось треба спускатись вниз. Напевно, мені. Напевно, треба вниз спускатися. Бо я так буду дуже багато риби тіряти. Клівака чітка, блін, і оце дає. А також ще попробувати подьоргати. От скільки місця? О, щось опять смикнуло. Вон, 30 метрів. Прокидав ні одної кліваки, бачите. Рельєф, значить тут хороший для нього рельєф.
Угу. Бачите, стягнув. Гад солений такий. Щось стягнуло, бо тичок був по-любому, бо я його відчував. А як це ти так випав з сумки? От тобі і на. Був гарний. Ну, раз багато дрібного судака, значить, хтось же ж його тут наплодив. Я не знаю. Напишіть в коментах, з якого віку чи з якої ваги, а може з якої довжини судак вже не реститься. Ну, я думаю, мінімум, мабуть, грам 800, що він вже може. Ой, ікру скидати. А тут якийсь був зацеп. Страшний. Що у нас тут? Нормально. Все гуд. Так зрозумів, дуже далеко тут кидати не треба. Це, напевно, сходить берегова бровка. Так, пішли, ну ще пройдемося. Я вже там, по-моєму, далі не був ніколи. Зараз пройдемося, глянемо, що там робиться. Ми пройдемося і вам покажемо. От такі заросші місця, але ми тут ставати навіть не будемо, бачите? Який косогорб, бачите? О, дивіться, який тут вид відкривається. Шикарний. Вчепив таку танту. Кльовий силікон. Зараз будемо на нього пробувати. Поки чудо не сталося.
Ух ти, на вибросі щось взяло. Я навіть не чув коли. Щоб це був окунь. Ну, судачок. Красава. Красава окунь під берегом. Захотів салатовий. Це краще, щоб такий окушок брав, чим маленький судачок, правда? Ой, це тема. Судачок що? Ніби треба випускати, але суть в тому, що як дозволили брати, то можна і скоптити. Красава. Красава окунець. Супер. Гарний окунь, народ. Окушка нам надо. І що, це не треба далеко кидати, я так поняв, да? Переход. Хоч стояти краще. Бачите, який ставок який. Дамба. Тут для відпочинку місця. Я не знаю, скільки тут сутка стоїть, але от така місцина. О, і туди ставок тягнеться, там він вже закінчується. Типа, ну, класно, прикольно, красиво. Но і недалеко, до речі, від города. Що це? Окунь?
Ні, судачок. Судачина. Ну, копчений, на копчошку, на копчушку. Ну, пойдет, чо не. Раз дозволили, значить, вони щось знають. Правда? Так що майте на увазі, що в Шарівці можна брати, як вона сказала, що білечі в любій необмеженій кількості, байдуже який розмір. Все забирати, казала. Сказала, забирайте все. Щось директор хоче вилупити трошки хижака. Щось було. Тоже щось було. Ударчик якийсь. Ну що, друзі, я вже половив риби. Що я можу сказати по цьому водоєму? Класно, нормально, близенько від города, окунь прокльовує, але треба на нього попасти. Судачок дрібний, в принципі, замахує. В принципі. Ну, сьогодні якось так я штучок 6-7 зловив, поначалу випускав взагалі весь. Так що їхати можна, якщо маєте лишній там часик другий, будь ласка, Шарівка.